Дуже цікаво, що тут у нас. Так, є у нас якийсь шнурочок. Є у нас шнурочок. Ну що, висмикуємо. Так, одразу закриваємо. Закриваємо ще тут. Хоча, так, да, на інструкції показано, що потрібно закривати. І е, також написано в перекладі, е, при сорока п'яти градусах це все положити і почекати незрозуміло скільки. Воно вже починає шуміти. Трішечки реакція вже пішла, пакет надувається. Покладемо так, як вони хочуть. Хай собі розігрівається, відкривати, там написано не відкривати, хай воно твердіє, набухає, будемо чекати. Поки що розберемо торт і ось ці всі смаколики. Але основну страву ми будемо куштувати конкретно з цієї тарілочки, а все інше розкладемо на тацю. Подивіться, яка реакція. Просто неймовірно якісний сухий пайок. Розігрівач сухого пайку. Нагадаю, що зараз морозець, але при морозі сухі розігрівачі хімічні розігрівають не досить так, в принципі, не дуже якісно, але цей одразу ж запустився, одразу почав працювати. Неймовірно гаряча упаковочка, хай собі розігрівається до кінця. Дивимося, що це у нас за торт. Ммм. Ви знаєте, дуже-дуже цікаво пахне. Ммм, не знаю, трішечки немов кориця, трішечки якісь горіхи, арахіс. Арахіс тут точно є, мені здається. Так, печиво є. сто грамів. сто грамів це у нас або кімчі, або якась соєва паста. Це у нас кімчі, скоріш за все. Так. По запаху, в принципі, нагадує якісь домашні голубці з трішечки перцем. Типу як голубці з гострим перцем.